Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давайте сьогодні приготуємо дуже соковиту курку з ананасами. Для цього рецепту я беру дві великі грудки, відрізаю все, що мені не подобається. Начинка буде всередині, але я не хочу робити саме рулетиком, а буде скоріше як шматочок філе, який буде тримати в собі начинку. Тому я розкрила філе таким, яким воно є, трошки відбила, для того, щоб все не розліталось, я прикрила харчовою плівкою. Тепер переходимо до маринаду в спеціях. Я взяла спеції до курки, з двох сторін повністю посипала цими спеціями і зі зворотнього боку буду посипати також копченою паприкою та чесником, звісно, сіль та перець. Масажую м'ясо в спеціях і також додаю трошечки олії для того, щоб спеції гарно тримались на курці. І залишаю так постояти на хвилин 10-15. Поки маринується м'ясо, підготуємо нашу начинку. Беремо ананаси, нарізаємо на маленькі кубики, навіть ті, які були вже шматочками порізані в банці, все одно треба трошечки підрізати. Тепер начиняємо наше філе. Спершу змазуємо сиром Філадельфія або будь-яким іншим крем-сиром. Я взяла Філадельфію з зеленню, ви можете взяти звичайний крем-сир і додати трохи зелені туди мілко нарізаної. Далі додаємо ананаси, вялені томати і горіхи. Начинки багато не додавайте для того, щоб вам легше було все це з'єднувати. Горішки можна взяти будь-які, які вам подобаються. Зафіксовуємо філе харчовою ниткою і відправляємо на розігріту пательню для того, щоб трошечки підсмажити низ цього філе. Підсмажуємо 2 хвилинки для того, щоб низ курки схватився корочкою.
Перекладаємо у форму для запікання та додаємо гілочки розмарину. І відправляємо у розігріту духовку на 200 градусів на 30-40 хвилин. Дивіться по своїй курочці. Коли курочка вже готова, дістаємо гілочки розмарину, які вже не такі гарні, і вставляємо нові для того, щоб наша страва була дуже гарно прикрашена. Можна подати у формі, але я буду викладати на руколу. І ось така новорічна яскрава страва вийшла на гаряче. За рахунок Філадельфії і ананасів курочка виходить дуже соковитою, ніжною, а вялені томати дають м'ясу свою кислинку та виглядає страва завдяки ним дуже по-різдвяному. Приготуйте цю страву своїм близьким на свята, впевнена, всім сподобається. Смачного!